Один загиблий та двоє травмованих. За добу трапилися три автопригоди в Івано-Франківську, Тисмениці та Снятині. Продовжить Тетяна Дадак.
Ввечері в Івано-Франківську сорокавосьмирічний чоловік з'їхав з дороги та врізався у відбійний стовп.
У результаті автопригоди пасажирку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, місцеву мешканку з травмами госпіталізовано до лікарні. Керманича перевірено на стан сп'яніння. Результат один і чотирнадцять проміли алкоголю у крові. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася у Тисмениці.
Водій автомобіля «Фіат Скудо» тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, мешканець Тлумацької громади, здійснюючи обгін, виїхав на смугу зустрічного руху, на яку в цей час виїжджала водійка автомобіля Volkswagen Passat. У результаті Д Т П пасажир «Фіат Скудо» отримав тілесне ушкодження, його госпіталізовано до медзакладу. Водіїв освідувано на факт вживання алкоголю. Результат тверезі.
А у Снятині шістдесятип'ятирічний водій загинув одразу на місці аварії.
Керманич рухався автодорогою сполученням Стрий, Чернівці, Мамалиги. У межах перехрестя з круговим рухом проявив неуважність та допустив з'їзд транспортного засобу з проїзної частини дороги на узбіччя. Надалі зіткнувся із бетонною огорожею.
За фактами Д Т П поліцейські розпочали кримінальні провадження.